Ну, вона в дечому коло повторює минулий рік, відповідно, є знайомі місця, які вгадуються. Є колії минулого року, які в цьому році дуже небезпечні, тому що вони висохли, і, відповідно, на це потрібно вважати. Але, в принципі, легенда прописана досить добре, і якщо, ну, слідкувати, попадати по легенді, то можна їхати добре, їхати досить швидко. Ну, на жаль, як приклад, там помилки, он два диски в нас поламаних лежать, це буквально за 5 кілометрів до фінішу. В траві лежав бетонний блок і трошки зиванули, пропустили його і вимушені були зупинитися, замінити два колеса. А так, в принципі, враження дуже хороші. Ну, це тільки перше коло. Там, ну, знову ж є нюанси. Тут турбований двигун. Да? Ходом ми не йдемо в брід, тому що багато електроніки може залити. Відповідно, йдемо тихенько і потім потрібно вже якби газом витягувати наверх. Турбований двигун, він це проблематично робить і, відповідно, ми загрузли. Ну, абсолютно не критична ситуація, просто понижена передача. Єдине, що потрібно було вернутися в початок. Це як правильно, да? Тому що аби я трошки здав назад, ми реально б сіли в броді. Тому то я вже відкотився, аж переїхав брод назад і потім поїхали далі.